Рік Блазня несе енергію свободи, легкості та спонтанності. Головне йти вперед, навіть якщо шлях ще не ясний. В фінансах можливі непередбачувані доходи, нові джерела прибутку, але й ризик імпульсивних витрат. Важливо не вкладати гроші в сумнівні проекти та не сподіватися на швидкий зиск. В кар'єрі ідеальний час для змін, нові можливості, кардинальна зміна роботи чи навіть професії. Дійте сміливо, але продумано. Рік сюрпризів, подорожей і знайомств. Ваше завдання – приймати виклики і довіряти життю. В відносинах можливі яскраві зустрічі, неочікувані знайомства, але й ризик легковажних рішень. Головне тут чесність із собою та партнером. Блазень відкриває двері у нове. Слухайте своє серце, дійте сміливо, але не втрачайте здоровий глузд.